Вітаємо вас сьогодні. Ми в гостях у Олени Чепури, яку кременчужани, читачі Кременчуцької газети, обрали найкращим стоматологом Кременчука. Ми вас вітаємо з цією нагородою. Знаємо, що найкраща нагорода для лікаря-стоматолога – це вдячність та щаслива посмішка пацієнта. Тут про це все написано. Ну, нагорода вас чекає, ми вам вручаємо квіти, нашу газету і, звичайно, ми не можемо з вами не поспілкуватися. Пані Олена, розкажіть, ким ви мріяли бути в дитинстві?
В дитинстві мріяла бути артисткою, <laughs> як і всі діти.
Угу.
Ну, а потім десь з класу шостого я мріяла стати стоматологом.
А чому вашим вибором серед всіх лікарів стала саме стоматологія? Бо, знаєте, вчора ми спілкувалися з колегами, вони кажуть, та якось не дуже приємно дихати там повітрям з рота пацієнта. Чому саме стоматологія?
Е, я не знаю чому, але я так думаю, е, верніше пам'ятаю з дитинства, е, я росла в селі Козельщинського району, і в нас був такий добрий стоматолог, е, і пам'ятаю ці огляди, кожного разу в школу нас водили. І якось мені подобався цей запах, хоча іншим він ні. Ну, якось, напевно, звідти.
Чим запам'яталися перші дні вашої кар'єри? Можливо, розкажіть нам, як розпочиналась вона?
Моя кар'єра розпочиналася з міської стоматполіклініки номер один міста Кременчуга на Київській, чотирнадцять.
Вона де знаходилась? Угу.
В цій клініці я попрацювала двадцять років. Не знаю, мені так пощастило, що з, з моїх перших днів мене оточували найкращі колеги, найкращі лікарі.
Чи був якийсь курйозний випадок?
Ні, курйозних випадків не було.
Ніхто у вас не падав без свідомості, нічого такого не було?
Ні, ну такі випадки є в кожного лікаря. Був у мене хлопець, який пролікував всі зуби, мужньо вистояв, а потім, коли вже робили чистку, там, поліровочку, скажімо так, він впав в обморок. Було таке.
Хто сьогодні ваші основні пацієнти і чи лікуєте ви дітей?
Ні, на жаль, дітей я не лікую. У нас достатньо в Кременчузі е, дитячих стоматологів. Е, в основному це молоді люди, люди середнього віку, люди старшого віку, та всі є.
Які риси характеру допомагають вам в спілкуванні з клієнтами? Бо ми спілкувалися з вашими клієнтами, вони кажуть, що це добра, чуйна жінка, яка завжди там потім перетелефонує після того, як пролікувала зуб. А що ви думаєте саме про себе?
Ну да, для мене важливо знати, що у пацієнта все добре. Тому, коли я дуже переживаю, я телефоную.
Зрозумів. А правда кажуть, що здорова, основний показник здорова, загального здорового стану чоловіка – це здорова ротова порожнина.
Можливо, так.
Тоді скажіть.
Я думаю, кожного, кожної людини.
Ну, е, чи полюбляєте ви свою роботу і клініку, в якій ви працюєте?
Я дуже люблю свою роботу. Я ж ем, кажу вам іще раз, що мені пощастило зустріти найкращих колег, найкращих керівників в своєму житті, завідуючих. Це коли я працювала в поліклініці, мріяла в цю клініку попасти, попала, мене тут прийняли, тому я дуже задоволена і дуже вдячна за це.
Ваша сфера діяльності стрімко розвивається, з'являються нові технології. Чи застосовуєте ви їх вже в своїй роботі, які саме?
В нашій клініці «Стоматолог і я» ми впроваджуємо нові методи обтурації кореневих каналів, лікування кореневих каналів. Ми працюємо з мікроскопом. У нас в клініці практикують сучасні види протезування. Ми протезуємо на імплантах, ми протезуємо цирконієм. Ну, всі, всі, всі нові методи в нашій клініці використовуються.
А чи готові кременчужани платити за якісні послуги лікаря-стоматолога?
Наша клініка тим і відрізняється, що у нас є якість і ціни у нас дуже доступні.
Давайте поговоримо про стереотипи. Я ось читав анекдот про стоматолога. Син вчиться на стоматолога, приходить до свого батька-стоматолога і з гордістю каже: «Папа, я верхню шістку видалив». І батько йому відповідає: «Що ти зробив? Та завдяки цій шістці в університеті ти вивчився». Тут же бізнес, а не медицина. Які стереотипи ви чули про стоматологів від колег, від пацієнтів?
Я не можу, ну, ну я, я просто не розумію, як вам відповісти.
Як є?
Як є? Ну, я не пов'язую стоматологію з бізнесом. Аж ніяк. Для мене, мене так не вчили. Для мене це, ну, звісно, стоматолог гарно заробляє, ну, це так здається. Ніхто ж не знає, скільки ми вкладаємо в цю роботу, ніхто не знає, скільки ми вкладаємо матеріали, скільки ми вкладаємо в обладнання. І тому здається, що стоматолог заробляє дуже багато. Ну да, ми заробляємо, але ми і працюємо.
Скажіть, будь ласка, як зберегти зуби здоровими на довгий час?
Так, раз в півроку обов'язково відвідувати стоматолога, приходити для огляду, навіть якщо тебе нічого не турбує. Це домашня гігієна обов'язково. Виконувати всі вказівки лікаря, бо іноді ми їх даємо, але пацієнт такий щасливий, що вже все пролікував, потім нічого не пам'ятає. Ну і все буде добре.
А стоматологи самі де лікують? От де ви лікуєте свої зуби?
Ми лікуємо своїх колег.
В цій же клініці.
Там, де працюємо, звісно, ми довіряємо один одному.
Угу. А загалом стоматол- стоматологи Кременчука – це дружня родина? Ви спілкуєтесь між собою з інших клінік? Чи навіть при тому, що є конкуренція?
Я вам е, хотіла сказати, що м, е, із списку тих лікарів, е, за яких голосували, я е, практично всіх знаю, когось дуже гарно, когось просто гарно, про когось чула, і кожен з них заслуговує на цю нагороду. Ми всі е, на- е, вчимося один в одного, це правда. Ми своїх пацієнтів відправляємо до когось на консультацію, хтось відправляє до нас, ми допомагаємо один одному. М, Тому е, я думаю, що стоматологічна родина Кременчука е, дружня.
Скажіть, чим полюбляєте займатися у вільний час, не працюючи стоматологом?
Я займаюся родиною, я люблю готувати, е, я люблю виш- вишивати бісером, я люблю збирати гриби. Е, То в мене багато. У мене батьки в селі, я там допомагаю, їжджу. Ну,
Чи багато у вас цього вільного часу наразі?
ні, на жаль, вільного часу небагато, тому що е, сучасна людина, вона повинна працювати, працювати і ще раз працювати для того.
Тоді коли, яке ваше життєве кредо?
Вчитися ніколи не пізно. І це я знаю точно.
Кременчуцька газета продовжує конкурс найкращих, і зараз у вас є змога вибрати спеціальність, професію, за кого голосувати у наступному конкурсі. Тож долучайтесь.